Всім привіт! Сьогодні 1.02.2023 року, 1 лютого. На дворі у нас випав сніг. Зима почалася за лютим календарем, напевно. <laughs> Тобто з 1 лютого у нас почалася зима. І далі дивлюся, по прогнозу погоди у нас іде тільки мороз. В дні приблизно плюс 5, мінус 5, ночі мінус 10. Це наша стара теплиця. Тут знаходиться зараз близько 25 тисяч тюльпанів приблизно. Місце тут у нас ще полишалося, тут у нас підуть гіацинти. Ми ще маємо на вигонку багато гіацинтів, близько 15 тисяч. Тюльпани від останнього відео 26 чи 27 числа я знімав перший ролик, як тільки ми виставили тюльпани в теплицю. І сьогодні у нас 1 лютого, значить це пройшло в нас 5-6 днів. Ну, тюльпан змінився в хорошу сторону, і це дуже помітно. Тобто він підріс. Треба буде потім взяти ще рулетку і пройдемося, подивитися по сортах, собі позаписувати, які сорти, як йдуть. Ця інформація дуже цікава для подальших вигонок в наступні роки. Тобто це дає розуміння того. Наприклад, ми знаємо з попереднього досвіду, що такі тюльпани, як, наприклад, Milkshake, є досить пізнім тюльпаном. Шикарний, гарний тюльпан, але досить пізній. А такі тюльпани, як Timeless Triumph, є дуже раннім тюльпаном. Це такі сорти, які ми беремо, в принципі, майже кожен рік. І от ми вже знаємо, що де їх тримати. Наприклад, ця теплиця, вона трохи тепліша, тому що в неї стіни з цегли. Та, що з клійонки, вона більш холодна теплиця. Плюс можна коригувати таким чином періоди вигонки. Якщо вам, наприклад, недостатньо місця, чи коли нам недостатньо місця, ми ставимо стелажі. І це також важливо знати, які тюльпани на яких ярусах стелажа розмістити. Тому що з кожним сантиметром температура повітря є вищою на певні там десяті градуса. Або якщо іншими словами, наприклад, от в нас тут ці тюльпани стоять на ящику, висота ящика 23 сантиметри. Ці стоять нижче. Перепад температури, здається, всього-навсього 23 сантиметри, ну і плюс вони стоять трошки вище бетону. Ну тут, я думаю, буде не менше градуса. Не менше градуса. А якщо ви піднімете тюльпан, так як в нас було раніше, попередні відео з попередніх років, там стояли стелажі, верхній ярус стелажа десь був приблизно на висоті метр, ну метр 40, можливо, навіть метр 50. Там перепад температури між нижнім ящиком, який стоїть внизу, і тим, що на метр 50, буде градусів ну, не менше 5. А якщо взяти по загальному періоду вигонку, то я думаю, може бути і вище. Особливо в ті дні, коли ще є тепло, є яскраве сонце, а теплицю, хто знає, хто не знає, теплиця – це така будівля, яка нагріває, оскільки за рахунок того, що вона повністю прозора з плівки, вона нагрівається дуже миттєво, хоча так само миттєво, відносно миттєво і охолоджується. Тому в такі теплі дні, а в нас кінець лютого чи початок березня, адже переважно всі тюльпани виганяються до 8 березня, буває таке, що в теплиці температура може підніматися до 30 градусів. Звичайно, для цього є провітрювання, для цього є притінення, але таке є, і, як видно по наших останніх зимах, клімат стає м'якшим і періоди зміщаються. Тобто в нас виходить зараз так, що десь все пішло приблизно на місяць назад. Тобто тому в нас зараз осінь тепліша. Тобто у нас, виходить, зараз десь так жовтень у нас виходить за вересень. Тобто в жовтні така температура, як в вересні, в лютому така, якби мала бути в січні, в березні така, якби мала бути в лютому. І тому в нас весна тепер затяжна, холодна. Тобто в нас виходить травень, такий, як раніше був квітень, наприклад. Ну, це таке чисто моя суб'єктивна думка, але аналізуючи ті температури, мені здається, десь так воно і є. І от зараз ми маємо 1 лютого, дивимося на календар температур, ну, на прогноз погоди звичайний. Там є додатки, які досить точно це все показують з радарами. І у нас вже зараз зрозуміло, що до нас іде зима. І десь так ми собі це і підозрювали, що до того моменту, як ми починали виганяти тюльпана, була ідеальна, складались ідеальні умови, зараз прийдеться більше палити, більш уважно доглядати, тому що йде холод. Ось, помимо Sonoff, довго розказувати не буду, що це таке, але це Wi-Fi датчик температури, коротко кажучи. Користуємося ще в середині приміщеннях ось такими градусниками електронними. Є модель HTC 1, а є модель HTC 2. HTC 2 це означає, що в нього два датчики. Один в ньому, а другий виносний. І ось навіть по цьому прикладу сам термометр стоїть тут на боковинці пластикового ящика, показує 14,4 градуси тепла. А датчик стоїть внизу, різниця в 10 сантиметрів.
І він вже 12,1. Ще один замір. Температура на рівні ящиків 14,5. Датчик стоїть десь на 30 см нижче від самого термометра. І на ньому вже температура 11,4. Різниця в температурі 3 градуси. Вже навіть 3,2 градуса. Це величезна різниця. А якщо я його поставити взагалі на сам бетон, то я думаю, ну правда так, він вже буде торкатися бетону. Якщо ми температуру повітря, то треба, щоб він був відірваний. Ну, я думаю, там буде ще більша різниця. А якщо притулимо його до бетону, то, звичайно, там десь буде, може, і всіх 7 градусів. Ось так різниця висоти рівня впливає на різницю в температурах. Вологість у нас 80%. 80% вологості – це є фактично таке еталонне значення. Але на практиці його притримуватися досить складно. Досить, досить складно. Чим небезпечна висока вологість? Всі, хто вирощували тюльпанів, знають таке страшне слово, як топінг. Ну ось перша причина його виникнення – це саме якраз висока вологість, недостатність вентиляції. Через декілька днів знімлю нове відео, тоді вже пройдемося по сортах. От у нас кожен ящик має свій код. Коди в нас відповідають, це 52, це закінчення коду по сайту. Ми зразу дивимося, що коди тюльпанів на сайті у нас починаються з 21, мають 5 цифр. Значить 21052 це буде оцей сорт. Цей сорт буде 21079. І ми на сайті зразу можемо бачити, які це у нас сорти. Тому кожен ящик є підписаний, і тут все так було. І в холодильнику стояли вони за порядком, і тут повинні вони в теплиці зацвісти такими групками по сортах. Все, всім до зустрічі. Слава Україні! Не здаємося, працюємо. Кожен робить те, що він вміє і що він може.